Коли моя дівчина та я працювали в одному барі, я кинув підставку під стакан як фрізбі. Вона пролетіла дугою над нею та десь 20 відвідувачами і ідеально приземлилася на рівну стопку інших підставок за 15 метрів від мене. Це було неймовірно круто, але ніхто цього не помітив, окрім одного клієнта, якого я пізніше вигнав за те, що він заснув за барною стійкою. Не було сенсу комусь розповідати, але я досі згадую цей момент. Я бачив, як один хлопець кинув дротик і влучив у задню частину вже встромленого в мішень дротика. Він стояв дуже далеко, намагаючись похизуватися, і досяг значно більшого, ніж очікував. Ми зробили фото, але ніхто все одно не повірив у цю історію. Він був дуже засмучений, що я єдиний, хто це помітив, тому я, мабуть, розумію цю історію на духовному рівні. Я впевнений, що твій кидок був неймовірним. Змінено. Багато хто пише, що таке трапляється частіше, ніж здається. Це цікаво дізнатися, але процитую самого себе у відповіді іншому користувачу. Це був не просто хороший кидок, це був ідеальний кидок у момент, коли це мало значення. Але дякую за коментарі. Одного разу я вдарив по м'ячу для гольфу з відстані 30 футів 9 метрів, і він потрапив у піщану пастку, відскочив від грабель, перелетів через насип, вдарився о